Що зараз ми зробили? Є робоча група. Зараз ви бачите зараз Олену Бабак, вона керівник цієї робочої групи в парламенті, вона представник «Самопомочі». Там всі фракції представлені. Боротьба йде просто, я вам чесно кажу, не на життя. Тому що Верховна Рада зробила дуже чіткий висновок, проаналізувавши кожну цифру, проаналізувавши кожен документ, що тарифи завищені і що їх треба негайно переглядати. На жаль, уряд відповів, що ніякого перегляду не буде. Але в той же час вони найняли, як вони кажуть, чотири аудиторські компанії світового рівня – Ernst енд Young і інші круті структури. Не заплатили ні копійки, угод немає. На політичній основі вони сіли зробити як би то заключення, що уряд правий і вам треба триста тридцять один долар платити дорожче, ніж всі інші платять. І можу сказати, що я прошу їх про одне – вийдіть в публічну площину, зробіть всі обговорення публічними. Давайте ми відкриємо суспільству всю структуру тарифу. Давайте обговоримо це не на закритих нарадах в уряді, а обговоримо це разом всі, робоча група парламенту, споживачі, сидить Олексій Кучеренко, які можуть проконтролювати це, публічний аудит, громадська організація, наша робоча група. І покажемо буквально по кожній строчці, що робиться з тарифами.